Добрий день. Ми продовжуємо з вами перевіряти домашню роботу. У нас є ще дві задачі. Давайте ми з ними розберемося. Перша 23.12 – це продовження попередньої 23.11, ну, трохи продовження. Яку кінетичну енергію отримав електрон, пройшовши прискорюючу різницю потенціалів 2 кВ? Виразіть відповідь в електронвольтах і джоулях. Ну, тобто нас тренують в переходах від джоулів до електронвольтів або до електронвольтів і зворотній варіант руху. Але і в цій задачі теж я не хочу записувати дано. Але якщо ви це зробили, ну, тобто записали дано, це не заперечує ніхто. Тому давайте будемо записувати. Але в мене, ну, трохи більше пояснень буде в самому розв'язанні. Як вам подобається, дивіться і перевіряйте, як вам буде зручніше. Давайте пойдемо таким путем. Ну, знов я пам'ятаю, що є теорема про кінетичну енергію, і це робота дорівнює зміни кінетичної енергії. Зміна кінетичної енергії – це кінцева кінетична енергія мінус початкова кінетична енергія. У нас електрон, пройшовши прискорюючу різницю потенціалів, означає, що він починав свій рух, тобто в нього не було початкової кінетичної енергії. Тому робота просто дорівнює кінетичній енергії. Робота електричного поля, вона дорівнює заряду електрона умножить на <clears throat> різницю потенціалів. Але, ще раз, ось це у нас зміна кінетичної енергії, кінцева мінус початкова. А здесь у нас різниця потенціалів, тобто початкова мінус кінцева. І ось ця різниця потенціалів – це ніщо іное, як напруга. Ми про це теж з вами розповідали. Добре, далі ми пам'ятаємо, що у нас електрон має негативний заряд, тому я запишу його значення за модулем, це 1,6 на 10 мінус 19 степені кулон. За умовами різниця потенціалів Φ1 мінус Φ2 або напруга дорівнює 2 кВ. І тому я можу казати, що кінетична енергія з одного боку буде дорівнювати 2 кілоелектронвольта. Ну, якщо різниця потенціалів 2 кВ для одного електрона, це буде 2 кілоелектронвольта. А з іншого боку, ми 2 кілоелектронвольта умножаємо на 1,6 на 10 мінус 19, ну, тобто кіло – це ще третя ступень, тобто тут буде мінус 16, буде 3,2 на 10 мінус 16 джоуля. Ну, вот и вся, в принципе, задача. Ми її розв'язали з вами. Знов, нічого складного в таких задачах немає, але в них можна заплутатися. І бажано, щоб ви саме тренувались не плутатися в розв'язанні таких задач. Тому що тут со знаками іноді бувають проблеми, а іноді ви не помічаєте ось цих приставок, і ось тут ступені можуть відрізнятися. Це буде дуже Прикро. Добре, поїхали далі. Наступна задача 34.1. Три кульки, що лежать на гладенькому столі, зв'язані попарно нитками довжини L, якими стануть сили натягу ниток T, якщо кожній кульці надати заряду Q маленька. Ну, гладенький стол натякає на те, що ми не будемо враховувати силу тертя, як ви розумієте. Тобто у нас, коли кульки просто лежать на столі без зарядів, вони їх врівноважують сила тяжіння, сила нормальної реакції опори, вони нікуди не ковзають. Але якщо ми їх заряджаємо, то вони захочуть відштовхуватися і кудись рухатися, але вони попарно, як нам казали, зв'язані нитками. Тобто виникають сили відштовхування, раз вони одноіменно заряджені, але виникають сили натягу ниток. І, мабуть, якщо у нас ця система залишиться в рівновазі, то ці сили повинні врівноважувати одна одну. Давайте це нарисуємо, тому що поки я все це розповідаю, це ще не розв'язання задачі. Ну, здесь я все ж таки написала дано, звісно, довжина нитки і заряд, і знайти потрібно силу натягу. Але далі я роблю рисунок. Ось у нас трикутник, це довжини ниток L. Ми розташовуємо в кутах заряди Q, і у нас виникають сили. Я беру тільки одну пару, але зрозуміло, що між кожною парою так буде відбуватися. Ми показали сили відштовхування, ми показали сили натягу. Зрозуміло, що сили натягу не дозволять розтягувати ці заряди до нескінченності, вони не порвуть нитки, тому що за умовами виникає сила натягу. Ну і все. Умови рівноваги ми запишемо як сила Т дорівнює силі F, а сила F – це сила у нас кулоновська. Можна залишити КQ квадрат ділити на L квадрат, але можна вже так солідно написати, що це константа К единиця на 4π епсилон нульової, ну а здесь Q квадрат на L квадрат у нас залишиться. Я все ж таки написала по-дорослому, але якщо ви написали через константу К, це не помилка в даному випадку. Від нас не намагалися, щоб ми прям ось так написали. Ну добре, бачите, от мені дають дописувати все акуратно, тому рухаємося вперед. А вперед, тобто ми фінішуємо. Все, ну ми можемо, в принципі, вже відпочити. Всі задачі ми розібрали.